Біткоін за $200 до оновлення історичного максимуму. Альткоїни не рухаються. Стає страшно. Хтось вагається, тому що ще не закупився і не впевнений, чи це робити зараз, чи може після того, як біткоін обвалиться після оновлення історичного максимуму. Хтось накупив альтів, які зовсім не ростуть, і стає страшно, що вони зараз знову почнуть падати після маленьких задьоргів ціни біткоїна вниз. Хтось хоче просто дочекатися, як ринок відреагує на дуже багато фундаментальних подій, які мають відбутися від сьогоднішнього дня і до 5 листопада включно, в тому числі і вибори в США. Тому закінчення року реально планується дуже яскравим, а от як реагувати на будь-який рух ціни на ринку криптовалют, сьогодні ми поговоримо в нашому відео. А вже в п'ятницю ми аналізуватимемо 5 криптовалют, за які ви проголосуєте в нашому телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під даним відео. Сьогодні гріх не розпочати з місячного таймфрейму, тому що залишився ще якийсь один день і 9 годин до закриття жовтневої місячної свічки. Отже, бачимо, що за жовтень покупці змогли підняти ціну до історичних максимумів і зупинилися за $200 перед їх оновленням. З великою ймовірністю в жовтні все-таки оновляться ці історичні максимуми. І далі є два основних сценарії, які зараз складно передбачити. Перший сценарій – це продовження просто безкорекційного росту з якимись локальними корекціями на менших таймфреймах, типу на годинках. Тобто ми пробиваємо 74 тисячі вверх, продовжуємо рости далі, потім якийсь локальний різкий відкат вниз знову в діапазон 72-74 і продовження росту там в діапазон 90-100 тисяч доларів за біткоін. Другий сценарій – це корекція приблизно до весни 2025 року в діапазон 61-62 тисячі доларів. Але, звісно, два сценарії у нас є тільки по біткоїну. Але що ж буде з альткоїнами, які зараз просто стоять на місці і дивляться, що робити? Може бути ще плюс два сценарії по альтах, як вони будуть реагувати на ріст біткоїна і на його падіння. Тому зараз, до речі, досить цікава критична точка стратегічного масштабу, на якій треба правильно приймати рішення, щоб, перше, не ловити потім фому, що не зловили позицію, і друге, не сидіти в просадці у випадку, якщо реально помилилися і ринок обвалиться. Тобто, ще раз, враховуючи ситуацію, яка зараз склалася на ринку криптовалют, особливо по біткоїну, починаючи з березня 2024 року, коли ціна біткоїна дуже слабо і невпевнено падала протягом раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 місяців, ми чекаємо продовження середньострокової хвилі росту крипти, проте основне питання, чи це буде через локальну корекцію, ну як локально, на 2-3 місяці, чи все-таки ми продовжимо ріст вже без ніяких корекцій і альткоїни по черзі почнуть вистрілювати, коли біткоін і його домінування трошки буде зупинятися. Відкриваємо двотижневий таймфрейм, тут теж поки що немає відповіді на наше питання, оскільки в нас поки що консолідація не пробита вверх, об'єми торгів на двотижневому таймфреймі нічим не відрізняються від попередніх, і цілком вірно, що ми можемо знову опуститися в діапазон 61 тисячі доларів по біткоїну.
На тижневому таймфреймі новий локальний тренд росту в межах цієї консолідації від березня. Цей тренд росту ми маємо на увазі від 2 вересня, рухається не надто впевнено. Тобто це не йде якийсь конкретний потужний імпульс росту. Так, у нас йдуть якісь хвилі росту, свічечки, потім глибокий відкат, знову ріст, знову відкат. Тобто це такий досить слабкий тренд, який можна ідентифікувати як тренд в межах консолідації, після якого може бути таке саме падіння. Проте ми вже не раз бачили, як на крипті з такого невпевненого тренду росту вискакував потужний імпульс. Тому ще раз кажемо, поки, перше, немає збільшених об'ємів торгів хоча б на денному таймфреймі, і поки ми не побачимо, що буде вище діапазону 74 тисяч доларів, зараз приймати торгові рішення, якщо ви їх не прийняли ще до того, небезпечно, і це буде просто як рулетка. Після того, як оновляться максимум вище 74 тисяч доларів, і ми побачимо об'єми торгів і супроти продавців, вже можна буде більш детально планувати, чи планувати докупівлю альткоїнів на локальній корекції, чи, можливо, навіть шукати шорт-позиції по біткоїну. І поки цього не сталося, варто бути готовим до сценарію різкого падіння біткоїна до 61 тисячі доларів, або не різкого, а досить плавного, і після того оновлення історичних максимумів знову. Якщо вам необхідні чіткі денні огляди ринку криптовалют від нас, де ми чітко показуємо, чи є сенс зараз інвестувати в крипту, чи треба чекати слушної миті, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Крім щоденних оглядів, також ми ділимося своїми середньостроковими трейдами і спілкуємося у закритому чаті. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Як бачите, на денному таймфреймі тест діапазону 61 тисячі доларів не буде якимось критично поганим в межах трендової лінії, яку тримають покупці ще з серпня 2024 року, і такий різкий тест діапазону 61 тисячі доларів забере позиції усіх, хто з жовтня включно тримав біткоін лонг, так, і віддав свої позиції якраз під час цього тесту. Після цього, на нашу думку, ріст ринку криптовалют буде легший, швидший і більш агресивніший. Падіння біткоїна до діапазону 61 тисячі доларів – це є мінус 15% від теперішніх цін, а це означає, що крипта може впасти спокійно ще на 30-40% у випадку, якщо домінування біткоїна продовжить рости. Отже, якщо у вас ще досі немає ніяких лонг-позицій, варто подумати над тим, щоб виставити лімітні ордери на пролив криптовалют, які вам подобаються, нижче 30-40% і просто чекати. А якщо у вас є лонг-позиції, то краще за все, звісно, мати стоп-ордери по них, тому що цей сценарій – це всього-навсього гіпотеза на даний момент, яка нічим не підтверджена. Ще раз повторю, ні об'ємів торгів, ні оновлення історичних максимумів не сталося, відповідно, це просто гіпотеза, до якої треба бути готовим. Але все ж таки, якщо вона спрацює, щоб ваші лонг-позиції вибились по стоп-ордерах, або збиткових, або беззбиткових, в залежності, де ви купували, і щоб ви були готові знову перезакуповувати. Тому що на даний момент найважливіше для нас все-таки мати правильно набрані лонг-позиції, оскільки глобально ми чекаємо продовження росту ринку криптовалют. А от Чи настане він прямо вже, чи аж, наприклад, навесні 2025 року, тут поки що інформація недостатня. Прихильників стародавнього класичного аналізу прохання стати зручніше, тому що другий сценарій, який ми хочемо вам показати, це знову ж таки падіння до 61 тисячі доларів, але не таке різке, як ми показали, а плавне через фігуру чашка з ручкою. Суть заключається цього паттерну в тому, що після першої хвилі невдалої корекції продавців наступна має бути максимально слабка, полога і, по суті, не більше, ніж 50% корекції від останньої хвилі росту від серпня, тобто не нижче, знову ж таки, чим 61-64 тисячі доларів. Тут, якщо брати більш точно, то ось цей діапазон. Відповідно, якщо такий сценарій буде на ринку, з великою ймовірністю домінування біткоїна буде падати набагато швидше, ніж ціна біткоїна, і в цей час капітал буде перетікати у альти. І альти можуть навіть не коригуватися під час того, як біток буде падати на 15%. Все залежить від того, який сценарій виберуть великі гравці і як вони будуть це реалізовувати. Тому теперішні лонг-позиції ми б не закривали і тримали, а у випадку помилки стоп-ордери спрацьовують і йде закупка нижче 30-40% від теперішніх цін. У випадку продовження безкорекційного росту ми очікуємо оновлення максимуму вище 74 тисяч доларів, десь зупинку біля 80, корекцію не нижче 69-67 тисяч доларів, не нижче, ніж даний діапазон. І якщо тут ціна біткоїна не продовжує падіння, це буде останній шанс закупити альткоїни і чекати продовження росту. Під час продовження активного росту біткоїна альти можуть знову ж таки не впевнено рости, проте це все питання часу. Якщо це реальний тренд росту, зазвичай біткоін іде перший, і потім на локальних корекціях домінування падає і альти доганяють. Декілька слів про домінування біткоїна. Якщо по самому біткоїну не зрозуміло, як далі буде рухатись ціна, то по домінуванню чітко видно, що показник зараз розпочав новий імпульс, відповідно він з 10 серпня зупинився у рості, так, і починаючи з 30 вересня, по суті, з 1 жовтня, почав новий імпульс, який має з великою ймовірністю закінчитися у діапазоні 62%. Це важливий діапазон, у якому востаннє показник домінування біткоїна гальмував перед тотальним падінням до 41%. І ми очікуємо з даного діапазону відскоку вниз. Це буде якраз шанс для альткоїнів для середньострокової ще одної хвилі росту. Ріст домінування USDT завершився після тесту діапазону 6,6%. Цей діапазон був дуже важливий. З 22 по 23 рік, по суті, він був основою того, що ринок криптовалют ніяк не міг почати хвилю росту. Його заретестили ось такі хвилі росту, яка більше нагадує корекцію, ніж імпульс, і, по суті, ця хвиля росту закінчилася пробиттям її трендової нижньої лінії. Відповідно, зараз критична точка діапазон 5,6%, які спробували пробити верх і не змогли, і поки показник домінування USDT Нижче даного діапазону ми чекаємо продовження падіння з першою ціллю 4,6 і кінцевою 3,8. Єдине, що лякає, це капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум. У нас зараз знаходиться капіталізація наверху консолідації, від якої від 28 вересня вже тричі показник відбивався і коригувався вниз. По суті, у нас знаходиться показник в такому от трикутнику, і до низу трендової лінії цього трикутника є приблизно 5-10% падіння. Тому цілком ймовірно, що альти можуть ще одну хвилю падіння подарувати, але глобально ми вже показували, покажемо ще раз. У нас була потужна хвиля падіння від березня 2024 року, яка пробилася вверх, і тепер іде консолідація перед новою хвилею росту до діапазону 730 мільярдів доларів по капіталізації альтів. Тому ще одну хвилю падіння ми витримаємо, докупимося і далі чекатимемо світле майбутнє в кінці 24-го, на початку 25-го року. Особисто ми на останньому падінні біткоїна підкупляли лонг позиції по альткоїнах, по одній отримали стоп-ордер, всі інші мають зараз плюс 5, плюс 15% від точки входу. Зараз стоять поки що ще збиткові стоп-ордери, проте якщо наші криптовалюти, які ми брали, зроблять ще один імпульс росту, ми виставимо вже прибуткові стоп-ордери, а також паралельно виставимо ще лімітні ордери на 30-40% падіння, те, що ми говорили у відео. І таким чином наше основне завдання не пропустити хвилі росту, навіть у випадку, якщо буде падіння, по якому наші позиції виб'ються по стопах. Чекаємо збільшених об'ємів, оновлення історичних максимумів і реакції ринку. Тоді приймаємо правильні рішення відносно критичних точок, які ми зазначили у відео. Всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.